Добрий день! Ви на каналі Пушинка Валюшка, і сьогодні на День фермера я засняла для вас відео про пастуших собак. Сьогодні я вам розкажу про п'ять порід пастуших собак, але знаю я їх більше. Це бордер колі, гілер, алабай, бенсільський, зенхаунд, вельшкоргі, шипшина і примхливий. Тож давайте починати. Бажаю вам приємного перегляду. Майже всі пастуші собаки – це вівчарки. Вони розділяються на два типи – пастухи та сторожові. Починаємо з алабая. Це одна з найдов... найдавніших порід. Алабаї скрещували з багатьма породами. В мене був собака породи алабай, і я вам скажу, що вони дуже сильні, безстрашні, підходять дітям. Тому раджу вам таку собаку. Австралійська вівчарка. Вона любить дітей. Чудово ладять з іншими тваринами, розумні, дружелюбні. Ці вівчарки люблять прогулянки. Усі пастухи люблять дітей, а також вони усі дуже активні. Бордер колі потребують від господаря великих фізичних навантажень, ігор та дресирування. В квартирі вони будуть почуватися нещасливо. Бордери лідирують в собачих видах спорту. Якщо ви не знаєте собачі види спорту, чекайте нових відео. Я вам розкажу. Далі німецька вівчарка. В породи чудовий охоронний інстинкт. Німці мають чудовий інтелект та швидко вчаться. Одного німця я знаю, він живе у нас на вулиці. Дуже активний. Видно, що роду такого пастушого буде вас любити. Він завжди любить господаря і може стати для вас не тільки чудовим охоронцем, а й чудовим другом. Остання, про яку я вам розкажу, остання вельшкоргі Пемброк. Ви здивувалися, да? Як така маленька, красива, мила, ніжна собака може бути пастушею? Я вам скажу, популярна порода ця вельшем коргі Пемброк. Вона відноситься до вівчарок. Як би вас е, не здивувало це, бо мене це здивувало, вона відноситься до вівчарок. Можливо, вас воно і не здивує. Вона чудово працює і без господаря, самостійна собака. Ось таке я знаю. Це і все. Дякую, що були на відео. Вітаю всіх із Днем фермера. Якщо у вас є якась така порода, про яку ми сьогодні балакали, пишіть в коментарі. Не забувайте ставити свою вподобайку та підписуватися. До зустрічі на наступних відео.